Бронювання працевлаштованих по-новому. Від 1 грудня в Україні діятимуть оновлені правила. Зокрема, запрацюють правила визначення критичності підприємства. Через це більшість заброньованих працівників можуть втратити бронь і бути мобілізованими. Кого можуть мобілізувати за новим порядком та що ще відомо про оновлені правила бронювання працевлаштованих, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Зарплата в 20 тисяч гривень, жодних заборгованостей по сплаті податків і добро від Мінекономіки та Міноборони. Якщо ці умови виконані, ваші співробітники заброньовані. Зміни також стосуються визначення статусу критичного підприємства, регіональних та галузевих критеріїв. Аудит заброньованих тривав близько місяця. За його підсумками урядовці доопрацювали правила бронювання та оновили критерії критичності підприємств. Відтепер усі бронювання працівників від мобілізації з 1 грудня будуть здійснюватися через Дію. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Високопосадовець зазначив, що за результатами аудиту виявили низку проблемних моментів, які мають усунути. Порушення, які виявили, стосувалися критеріїв критичності підприємства, якими зловживав бізнес. Найбільше зловживали зарплатним критерієм. Наприклад, компанія могла підвищити розмір винагороди працівникам напередодні визнання критичності, а після отримання цього статусу продовжувати виплачувати нижчі офіційні зарплати, зокрема, сплачуючи частину в конвертах. Нагадаю, аби отримати право на бронювання, необхідно було відповідати принаймні 3 з 8 критеріїв.
Загальна сума сплачених податків та ЄСВ протягом звітнього року перевищує еквівалент 1,5 мільйона євро. Сума надходжень іноземної валюти від експорту за звітній рік перевищує еквівалент 32 мільйони євро. Підприємство має стратегічне значення для економіки та безпеки держави і входить до відповідного переліку. Підприємство має важливе значення для галузі економіки або забезпечення потреб територіальної громади. Відповідні критерії встановлюють або галузеві міністерства, або територіальні громади. Відсутність заборгованості із сплати податків та ЄСВ. Розмір середньої зарплати на підприємстві має становити не менше розміру середньої зарплати у відповідному регіоні за четвертий квартал 2021 року. Підприємство є резидентом Дії Сіті. Оператори мобільного зв'язку із середнім річним доходом понад 200 мільйонів гривень або оператори фіксованого інтернету із середнім доходом понад 20 мільйонів гривень.
15 листопада Кабінет міністрів ухвалив оновлену постанову про бронювання працівників критично важливих підприємств. Усі критично важливі підприємства повинні будуть повторно підтвердити свій статус відповідно до нових критеріїв. Ця вимога стосується всіх компаній, незалежно від того, коли вони востаннє підтверджували статус критичності або до якої дати він діятиме. На це підприємства матимуть 3 місяці до 28 лютого 2025 року. Якщо підприємство не зможе підтвердити свою критичність за новими правилами, то працівники втратять бронювання від 1 березня. Низка міністерств та обласних органів влади повинні встановити критерії, згідно з якими певна компанія отримає статус критично важливої для економіки держави, регіону, громади або галузі.
Згідно з оновленими правилами бронювання підприємств передбачені такі умови.
Відстрочка від призову встановлена Мінекономіки до набрання чинності постанови до 22 листопада. Діятиме до 28 лютого 2025 року. Відстрочки, призначені через Дію до 22 листопада, діють на той термін, на який їх призначили, але не довше, ніж 28 лютого 2025 року. Критично важливі підприємства, в яких цей статус закінчується до 30 листопада, зберігають його до 31 грудня 2024 року. Підприємства можуть отримати статус критично важливого, якщо у них немає заборгованостей з податків та ЄСВ.
Як розповів військовий адвокат і юрист Центру надання підтримки ветеранам Роман Лихачов, визначатиме статус критичних підприємств Мінекономіки за погодженням з Міноборони. Згідно з постановою Кабміну, бронювання підлягають працівники критично важливих підприємств, чия заробітна плата вища за розмір мінімальної по країні – 8 тисяч гривень, помноженої на коефіцієнт 2,5, тобто йдеться про 20 тисяч гривень. Бронюванню можуть підлягати не більше ніж 50% військовозобов'язаних співробітників критично важливих підприємств, які не мають інших підстав для відстрочки, як от інвалідність чи багатодітність. Зокрема, юрист зауважив, що у постанові не зазначений вік, за якими людей вважатимуть військовозобов'язаними від 18 до 60 чи від 25 до 60 років. За складання списку працівників, які підлягають бронюванню, як і раніше відповідають керівники органів влади та місцевого самоврядування, а також підприємств, установ та організацій. Починаючи від 1 грудня, бронювання військовозобов'язаних відбуватиметься через портал «Дія» за електронними списками. Від подання заявки в Дії та до постановки військовозобов'язаного на спецоблік минатиме до 72 годин. Щомісяця аудитори проводитимуть моніторинг підприємств та організацій, щоб ті відповідали зазначеним критеріям. Кількість заброньованих може бути більшою за окремим рішенням міністра оборони. Зокрема, такі співробітники також мають стояти на військовому обліку, мати уточнені військово-облікові дані та не перебувати в розшуку. У ЗМІ поширювали інформацію, що згідно з новим законодавством для бронювання працівник буцімто повинен бути офіційно працевлаштований на підприємстві до 18 травня 2024 року. Якщо людина влаштовується на роботу після цієї дати, то вона не матиме права на відстрочку, заявив народний депутат Богдан Кицак. За словами нардепа, щодо підприємств є одна ключова норма, яка може призвести до анулювання бронювання великої кількості працевлаштованих. За його словами, якщо працівник влаштувався на роботу після 18 травня 2024 року та отримав бронювання, то він позбавляється цієї можливості. Згодом у Мінекономіки спростували заяву нардепа. Там зауважили, що військовозобов'язані працівники, які працевлаштовувалися після 18 травня 2024 року, можуть бути заброньовані за загальним порядком, як і інші. Жодних вимог щодо дати працевлаштування працівника в нових вимогах до бронювання немає. Зокрема, порядок бронювання передбачає, що 18 травня 2024 року є датою, станом на яку фіксується кількість працівників на підприємстві для бронювання. Це дозволить підприємствам не зменшувати чисельність працівників, які будуть заброньовані, безвідносно до конкретних працівників. Ця норма діяла і в попередній редакції порядку про бронювання.
Як розповів адвокат Роман Лихачов, нова постанова Кабміну передбачає і процес анулювання відстрочок. Воно відбуватиметься за умов закінчення строку їх дії, завершення підприємством виробництва товарів або виконання робіт на потреби армії, позбавлення установи статусу критично важливої чи її ліквідації, звільнення військовозобов'язаного, тимчасове припинення дії трудового договору тощо. Органи, що визначають підприємства критично важливими, можуть перевірити їхню відповідність критеріям фактично будь-коли. Якщо ж підприємство втратить статус критично важливого, то і його співробітники вже не матимуть відстрочок та можуть бути мобілізовані. Нагадаю, що нещодавно Міністерство оборони виступило з пропозиціями щодо реформування системи мобілізації в Україні. Планується відмова від примусового залучення громадян та впровадження нових механізмів для військової служби. Про це заявив голова Міноборони Рустем Умєров. Мовляв, Міноборони працює над питанням людяності щодо мобілізації. Почали працювати рекрутингові центри, а також розпочалася цифровізація процесу, щоб люди знали, що в них є вибір. За словами міністра, відомство також планує працювати із тими українцями, які наразі перебувають за межами країни, щоб у них також був вибір піти до війська. Умєров також повідомив, що в Міністерстві оборони працюють над законопроектом про ротацію та демобілізацію українських військовослужбовців. Раніше секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко заявив, що Міністерство оборони підготує проект закону про умови демобілізації під час дії воєнного стану до 18 грудня 2024 року. Зі свого боку, заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Катерина Черногоренко зазначила, що запущений у застосунку «Резерв Плюс» модуль онлайн-рекрутингу показує, що українці є відповідальними та не чекають на примусову мобілізацію, а самі роблять свідомий вибір, щоб долучитися до сил оборони та захистити Україну.
Запущений модуль онлайн-рекрутингу в Резерв Плюс якраз показує, що громадяни України відповідальні і вони не чекають, примусової мобілізації, а самі роблять вибір для того, щоб обрати вакансію, обрати бригаду, обрати підрозділ і зробити свідомий вибір, яким чином долучитися до сил оборони і захищати свою батьківщину. Тому онлайн-рекрутинг буде розвиватися і буде якраз людяною такою сервісною альтернативою примусовій мобілізації.
Вона також розповіла про нові ініціативи для військовозобов'язаних. Міністерство оборони планує запустити програму лояльності для військових. Вона матиме назву «Плюси». 100 найбільших вітчизняних компаній зможуть доєднатися до проєкту і надавати захисникам знижки та промокоди на їхні послуги. Міноборони звітувало за цифрові продукти, що активно впроваджували у війську цьогоріч. Йдеться про застосунок «Резерв Плюс». Там запустили систему онлайн-рекрутингу. В додатку можна відшукати майже 4 тисячі вакансій. Окрім цього, з'явилася опція відстрочки від мобілізації. Згадували й застосунок «Армія Плюс». Наразі ним активно користуються майже півмільйона військовиків. Ба більше, з наступного року не треба буде йти у ТЦК, щоб стати на облік.
Ми хочемо в 2025 році запустити можливість не йти в ТЦК І пред'являти свої паперові документи, які посвідчують особу. Зараз разом з колегами працюємо над цим, потрібні деякі зміни в законодавство, але основна ідея в тому, щоб людина могла в своєму смартфоні з будь-якого зручного місця постати на облік в державі, стати військовозобов'язаним, показати, що він фактично виконує обов'язок згідно закону через такий онлайн-інструмент. І все це в канві перетворення резерву в абсолютно повноцінну альтернативну ТЦК. Тобто українці самі мають вирішувати, йти їм фізично в офлайн-точку або зробити це через онлайн-інструмент.
Згадала Черногоренко і про ВЛК. За її словами, Міністерство оборони запропонувало бачення, яким чином можна провести зміни в цій сфері і мінімізувати корупційні ризики.
Догляд буде доступний у цивільних закладах охорони здоров'я зручних нашим громадянам. Не потрібно буде окремо стояти в черзі в окремій ВЛК. Ти зможеш піти до свого терапевта, до свого сімейного лікаря і зробити медичну частину, медичний огляд. Далі через обмін з реєстрами цей медичний висновок буде направлятися нам на військову частину, і ми будемо мати можливість його препарувати, анонімізувати і без корупційних ризиків прийняти рішення по цьому військовозобов'язаному.
Нагадаю, що у листопаді у Резерв Плюс стартувало тестування онлайн-відстрочки. Про це повідомила Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифровізації.
Запускаємо бета-тест онлайн-відстрочок в Резерв Плюс для багатодітних людей з інвалідністю та студентів і аспірантів. Ми вже протестували сервіс внутрішніми ресурсами, а тепер, щоб запустити послугу, нам треба ваші відгуки.
Більше не доведеться ходити до ТЦК з папірцями та стояти у чергах, щоб отримати чи продовжити відстрочку. Достатньо буде надіслати запит в Резерв Плюс. Система перевірить, чи дійсно ви маєте право на відстрочку. Якщо так, цей статус відобразиться в електронному військово-обліковому документі. Також Черногоренко зазначила, хто може брати участь у тестуванні.
Багатодітні батьки, що мають від трьох неповнолітніх дітей в одному шлюбі, люди з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення, студенти та аспіранти, які здобувають послідовну освіту. Наприклад, після бакалавра отримують ступень магістра або ж після магістра навчаються на аспірантурі.
Менше ніж за 2 тижні роботи такої опції послугою онлайн-відстрочки з початку запуску у застосунку «Резерв Плюс» користалися вже 100 тисяч українців. Про це міністр оборони України Рустем Умєров повідомив у Фейсбук. Міністр також назвав цю подію важливим кроком у напрямку проведення військового обліку у зручний цифровий формат. А що ви думаєте про нові правила бронювання від мобілізації? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.